Договір про співпрацю як результат багаторічного досвіду і успішного майбутнього. У Городку відбулась непересічна подія. Представники школи природничого напрямку підписали договір про співпрацю з трьома престижними навчальними закладами – громадською спілкою Up to Future та відділом освіти Городоцької міської ради.
І це цікавий тренд, і я думаю, що це і є наша інновація. Да? Може, вона інновація у ділових стосунках чи, скажімо так, певному адмініструванні процесів навчання чи освітніх процесів. Але мені здається, що це тренд світовий, так працюють освіти, і ми теж намагаємося робити так.
Це рішення напрацьоване здобутками учнів школи та людей, які помітили їхні знання.
За цей час були реалізовані спільні проекти. Це підготовка учнів, підготовка грантової діяльності, це співпраця між лабораторіями, тому що природничі науки, вони досить поєднуються в різних закладах і мають спільну тематику.
Дана школа – це інноваційний проєкт додаткової освіти у напрямку біотехнології, фармації, медицини та проєктної діяльності. Тут мають змогу навчатися учні 8-11 класів.
В лабораторії це саме робота з мікроскопами, оскільки для мене, як спочатку перший мій рік був саме в восьмому класі, як для восьмикласниці це були нові мікроскопи, і це було дуже цікаво робити саме ці мікропрепарати самим. Ну, звичайно, допомагали наші вчителі, але це була самостійна робота.
Я в цій школі вже займаюся четвертий рік. Я почав в сьомому класі. І знаєте, з кожним роком школа мінялася, лабораторії приділялося то більше, то менше часу. Змінювалися досліди, змінювалися люди, але завжди мені, в принципі, було тут дуже комфортно, подобалось і цікаво.
Я пишу МАН, і саме ці знання вони мені будуть дуже потрібними для мого захисту.
Хмельницький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти продовжує активну співпрацю з проєктом «Школа природничого напрямку», яка діє на базі Городоцького краєзнавчого музею.
Ну, це нереальна техніка, і те, що діти, ви сьогодні маєте можливість на ній працювати, досліджувати, ну, вам честь і хвала, і, звичайно, у вас хочеться побажати вам гарного майбутнього, тому що ми говоримо про те, що кожна війна закінчується миром і відбудовою. І без інноватики, без креативності майбутнього просто не буде.
Головна мета – популяризація та поглиблене вивчення природничих дисциплін, створення сучасних кабінетів та лабораторій, гарантована зайнятість молоді у сфері біотехнологій в корпорації. Таку тенденцію підтримують і в Львівському національному університеті імені Івана Франка, адже розуміють, за школярами наше майбутнє.
Не буде великих вчених, не буде студентів, якщо не буде учнів. Я дуже сподіваюся, після того, як ми підпишемо з вами сьогодні цю угоду, ми будемо вас запрошувати до себе до Львова. Як вже згадували, Львівський університет, він є Один із топ університетів України.
Подібних проєктів на Хмельниччині немає. Відтак стати частиною освітянської спільноти у Городку поважно і важливо.
Відродження природничої освіти, відродження технічної освіти – це, безумовно, є пріоритетом сучасної освіти. Попри все, попри війну, попри складні часи, ми розуміємо, що перемога – це не тільки перемога зброї, а також і перемога інтелекту.
Усі отримані знання діти пронесуть через усе життя. Більшість із них отримали поштовх саме у Городку.
Хтось обере хімію, хтось обере біотехнології, хтось, можливо, фізику чи біоінженерію. Я думаю, що ці договори, вони будуть не лише на папері, я навіть впевнена в цьому, адже сьогодні це вже був такий підсумковий крок, коли ми зафіксували на папері нашу співпрацю, тому я впевнена, що в майбутньому вона ще буде 100% зростати і зростати, адже сьогоднішньому дню передувало вже кілька років плідної співпраці з цими організаціями і університетами, які сьогодні погодилися на співпрацю з нашим проектом.
Городоччині насправді пощастило, чи на такому місці, чи насправді стільки в одному місці багато мудрих людей, які і вміють планувати, і розумно, і використовують свій інтелект і свої гроші, тому що сьогодні вкладання у дітей – це, звичайно, вкладання у майбутнє України.
Ба більше, учні мають можливість працювати у проєкті «Виноградський клаб».
Сергія Миколайовича Виноградського почали пізнавати лише декілька років тому. Розумієте, він навіть в сучасних енциклопедіях українських вважається як російський вчений. І тому дуже важливо для нас, головним нашим завданням саме є відтворення пам'яті про Виноградського Сергія Миколайовича як геніального мікробіолога і як великого українця.
Далі тільки більше переконують усі присутні, адже підписаний меморандум надасть більше можливостей для учнів. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».